Вночі бойовики вели вогонь по наших позиціях, що забезпечують підтримку дій блокпостів на трасі Бахмутка. Огонь вівся зі стрілецької зброї, зенітних установок ЗУ-23-2 та мінометів. Напередодні вечором бойовики здійснили мінометний обстріл Донецького аеропорту. Вели вогонь зі сторони Сокільників. Втрат серед українських військовослужбовців немає. В районі Маріуполя ситуація контрольована, там зафіксовано 4 прольоти безпілотних літальних апаратів. Бойовики 7 разів здійснили артилерійські та мінометні обстріли населених пунктів. Інформація щодо постраждалих серед мирного населення не надходила.
От врага находимся метров 800. Вот зеленка, за ней уже позиция, откуда по нам ведут огонь. Два раза был прорыв, один раз на машинах прямо на блокпост и зеленки. Мы его отбивали. Ну, а так работали, мы думали танками, но работала САУ.
Зліва від нього, де дим валить, там і дим, що да, ні. Оце потім раз трохи утік, опять, коли газнув, вжух пішла.
Вот, смотрите, попал снаряд в блиндаж. В этот момент он развернул блиндаж, в этот момент ребята, слава богу, мы с Богом воюем, стояли на посту, поэтому остались целы и живы.
Артиллерия работает. Миллиметрового снаряда. Уже 2 С1 выпущенный САУ. А є такі, що розірвалися.
Последние 3 дня активизировалась ввод русских подразделений на территорию Донецкой области. В частности, это техника, бронетехника, установки «Град» в большом количестве заводятся и все новое. Ну, местные жители стараются передавать и помогать нам. И более активизировались обстрелы начались. Вот последние 2 дня обстрелы минометные, с тяжелой артиллерией обстрелы. Ну, вот практически с 16:00 и до 4 утра постоянно каждый день обстрелы.
Все, дружище, это был самый страшный момент, самый болезненный, самый ужасный. Дальше будет только хорошо и вкусно.
На перший погляд може здатися, що тут роблять якусь нескладну профілактичну процедуру. Атмосфера приємна, пацієнт спокійний. Насправді ж лікарі Центральної стоматологічної поліклініки Міноборони протягом години чаклують над цим чоловіком, аби знову подарувати йому усмішку та можливість жити повноцінним життям. Проводять серйозну операцію, встановлюють імплантанти.
Пацієнту буде встановлено 5 дентальних імплантантів із послідуючим протезуванням металокерамічними конструкціями, де ми повністю відновимо функцію зубощелепної системи і також естетичного вигляду. І він вернеться до попереднього свого життя повністю.
Знайомтесь, це Денис Федоренко, учасник АТО. Позаду – польовий шпиталь, госпіталі Харкова, Дніпропетровська та Києва. Численні хірургічні втручання та десятки годин під наркозом. І сьогодні він вже може спокійно розповідати про день, коли дивом залишився живим.
У нас Т-образный перекресток был на трассе. И получается, у нас с одной стороны была зеленка, которая нам вообще там днем не видно было, что там происходит. Наша задача была эту зеленку чуть-чуть расчистить, чтобы мы могли еще хотя бы видеть поле, которое к нам подступает. Я зашел в зеленку, вспышка, и меня уже держат на руках. Именно все, я уже был залитый весь в крови, именно, у меня уже вылетали зубы с меня.
Це сталося 18 червня біля Луганська. Денис у складі одного з підрозділів 12-го батальйону територіальної оборони проводив розвідку місцевості, коли потрапив у встановлену терористами пастку. Мачете розсік чоловікові обличчя, ледь не позбавивши життя.
Меня перерубало, получается, отрубало кончик носа, перерубало верхнюю губу, щеку, изнутри все то же самое, только еще плюс зубами порубало все. Выбила зубы все, которые были, и сломала переднюю часть челюсти. Она ушла у меня вовнутрь.
У польовому мобільному шпиталі військові хірурги працювали над хлопцем всю ніч.
В этот момент у нас еще и свет пропал. И эти врачи именно надо мной там шаманили в этих фонариках на голове именно. Профессор такой в клинике Мечникова, он меня смотрел, ну и сказал, что готов пожать этим людям, которые <laughs> трудились надо мной руку, потому что в таких условиях, как они мне все сделали, это так, очень-очень и очень хорошо именно.
З того часу минуло вже 4 місяці. І зараз на запитання, чим планує займатися далі, Денис, не роздумуючи й секунди, відповідає.
Вернусь к своим, конечно.
То ви хочете повернутися на схід?
Ну как, <laughs> чтоб сильно так именно на себе футболку рвать и ехать туда, то я не сказал, ну надо ехать, а как по-другому? Надо уже заканчивать это все.
За словами лікарів, про повне одужання можна говорити лише через 6 місяців, адже штифти мають прижитися і лише потім на них встановлюють зубні коронки. Такі імпланти коштують 25 тисяч гривень. Та для учасників антитерористичної операції все лікування безкоштовне.
І через 6 місяців ми проведемо повністю реабілітацію. Це буде коронка на один зуб, коронка на цей зуб. Розумієте, повністю все виконується.
На таких, як Денис, необхідно рівнятися, адже він стільки пережив та оптимізму чи віри у світле майбутнє не втратив. Не тримає ні на кого зла і прагне знову повернутися на схід. Каже, весь цей час допомагала підтримка рідних і додає.
Вот у меня врачи везде были замечательные, я так скажу.
Вас там сейчас ищут.
Как правильно? Наоборот надо, потому что он головой вперед будет лежать. Там вы развернетесь.
Донбас. Війна і мир. У Києві у виставковому залі Андріївської церкви відкрилася фотоекспозиція, присвячена подіям, що відбуваються на сході України. До неї увійшли 60 світлин, які найбільш повно відображають хід антитерористичної операції. Автори знімків – військові і цивільні журналісти, бійці АТО, волонтери та мешканці Донбасу. Військовий кореспондент Юзеф Венскович 2 місяці перебував у зоні АТО. За цей період зробив сотні фотографій. Про знімок, представлений на виставці, розповідає так.
Якраз перед взяттям Лисичанська наша колона знімалася з району, який вона зайняла, укріпрайону бойовиками, і готувалася до висування на нові рубежі, тобто штурмова група перед взяттям Лисичанська. І якраз цей момент можна було їх фотографувати.
Знімок фоторепортера Олександра Клименка завжди буде нагадувати йому про мінометний обстріл поблизу Луганська.
От. Ну, 30-та бригада, там стояла батальйонна тактична група. Ну, врешті ми були на позиціях, потім повернулись з позицій, ну, трошки в тил, там десь кілометрів пару. Ну і почався шалений обстріл, і в той час міна розірвалась над медичною палаткою. Загинуло два чоловіки, 10 було поранено.
Поруч із фотоекспозицією представлено також і речі, зібрані волонтерами на місцях боїв у зоні АТО.
Жодна людина не має залишитися безіменною. І для нас велика честь бути поряд з іншою виставкою, яка називається «Герої неоголошеної війни», де волонтери, бачите, по крупицям збирають все те, весь той матеріал, який може передати жах і драму, яку переживає сьогодні Україна, але в якій ми вистоїмо, в якій ми переможемо і в якій ми залишимося єдиними.
Фотовиставка триватиме до 4 листопада, а згодом ці роботи покажуть у Європарламенті, в Брюсселі та в Раді Європи в Страсбурзі.